Вітаю вас і ласкаво прошу у медитативний світ Містерій Оріани. Приділіть собі всього п'ять хвилин для короткого сеансу відновлення внутрішньої рівноваги. Переконайтеся, що вас ніхто і ніщо не потурбує найближчим часом. Прийміть зручну позу сидячи або лежачи. Можете заплющити очі, хоча це й не обов'язково. Головне, почніть повільно та глибоко дихати. Відчуйте, як цей момент огортає вас ніжністю. Світ залишається десь там, за межами. А тут, у цій тиші, є тільки ви і мій голос. Не поспішайте. Зробіть глибокий вдих, повільний видих і дозвольте собі відпустити все зайве. Уявіть, що ви йдете лісовою стежкою. Земля під ногами м'яка, дихання природи свіже, живе. Ви чуєте, як десь удалині співають невидимі птахи, як лагідний вітер шепоче кронам дерев ніжні пісні. Попереду, серед легкого туману, з'являється будиночок. Кам'яні стіни, світло у вікнах, дим, що повільно здіймається з димаря. Він чекає на вас. Ви заходите всередину. Повітря наповнене теплом і ароматом деревини. Вогонь у каміні потріскує, кидаючи м'які відблиски на стіни. Ви проходите до великого крісла, опускаєтеся в нього і відчуваєте, як тіло розслаблюється, ніби хтось лагідно огортає вас ковдрою спокою.
Це місце – ваш прихисток. Тут немає шуму, вимог, поспіху. Є лише спокій, тиша і відчуття, що ви вдома. Не забувайте дихати повільно і глибоко. Зробіть ще один глибокий вдих. Відчуйте, як спокій проникає у кожну клітину тіла. А з видихом нехай усе напруження зникне, розчиниться в повітрі, як ранковий туман над водою. Залишайтеся тут ще трохи. Відчуйте, як світ всередині вас стає рівним і ясним. Коли будете готові, повільно повертайтеся. Зробіть легенький і м'який рух пальцями. Розплющте очі, якщо вони були закриті. Якщо ні, просто посміхніться. Світ навколо такий самий, як був до цього, але всередині вас абсолютна тиша, легкість, рівновага. Ви вдома. Подякуйте собі за це. Подякуйте Всесвіту за ці можливості. І я вам дякую.